Новини за хвилину. Поїхали. Горить Феодосія, дим тягнеться на 25 кілометрів. НАСА фіксує кілька осередків пожежі. Ще один дрон влучив в нафтобазу в Ростовській області. Вибух і масштабне полум'я. Наші також накрили два енергетичні об'єкти в Волгоградській області. Вибухи підтверджені. А в Новосибірську вже зупиняють продаж бензину. Постачальники просто не справляються. Коротко кажучи, паливо закінчується, а полум'я лише зростає. Підтримай канал, підпишись та поклади лайк. Дякую. Переходимо далі, тепер до Європи. Financial Times пише: Європа нарешті прокидається. Розглядають розміщення бойових дронів вздовж кордону з РФ і дозвол на відкриття вогню по російських літаках. Краще пізно, ніж ніколи, але головне, щоб слова перетворилися на дії. А от у Бельгії свої торги. Бельгія боїться слово конфіскація, тому намагається домовитись з ЄС про безпечну схему використання заморожених російських активів. Насправді це не саботаж, а спроба вибити вигідні умови для себе. Та рішення, схоже, вже на фініші. До середини 26-го року Україна може отримати стабільний фінансовий тил. А тепер про головне. На фронті важко, але стабільно. Росіяни буксують під Куп'янськом і Лиманом, намагаються штурмувати Покровськ і Константинівку, використовують танки черепахи, мотогрупи та десант, але втрати шалені. Ситуація складна, проте навіть при максимальному натиску просування йде черепашими темпами, усього 9 квадратних кілометрів на день. Українська оборона тримається, росіяни закидують усім м'ясом, результат мінімальний. І коротко висновки. Україна б'є по тилу, Росія горить і буксує на фронті, Європа нарешті рухається, а Бельгія торгується. Темп повільний, але напрямок правильний.